Особливою винагородою для вихованців гідного характеру є спокій розуму чи внутрішнє щастя. Найфундаментальніший принцип істини полягає в тому, що гарне життя обіцяє щасливе життя. Це не обов'язково життя без проблем чи легке та комфортне життя, але це життя без внутрішніх заворушень та емоційних проблем. Духовне зростання означає психічне здоров'я. Ці два поняття йдуть пліч-опліч. Тільки коли ми переможемо, тільки коли ми позбудемося егоїзму і поблажливості до самого себе і розвинемо в собі шляхетний характер, ми зможемо знайти спокій розуму. Ця істина підтверджується останніми дослідженнями у сфері психічного здоров'я. Я хотів би знову звернутися до твердження психіатра доктора Макса Левіна. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.